Вітаю! Про події середи двадцять шостого серпня розповідатимуть наші кореспонденти, зокрема йтиметься про таке, як каратимуть за дорогий цукор, Стрийщина боротиметься з алкоголізмом та що нового буде в освіті цього року. Небезпечно дорогий цукор. Якщо підприємці області не знизять ціни на солодкий продукт, їм може бути непереливки. Про це заявляють у Львівському обласному територіальному відділенні Антимонопольного комітету України. Його голова Ігор Коломієць провів нараду із суб'єктами господарювання, які здійснюють свою діяльність на ринку цукру. Львівське відділення антимонопольного комітету висунуло вимоги до всіх найбільш великих учасників ринку цукру негайно знизити ціни на продукцію до економічно обґрунтованого рівня. А якщо оптові торговці та великі роздрібні реалізатори цукру, зокрема торговельні мережі, не підуть на зниження цін до економічно обґрунтованої величини, до них будуть застосовані жорсткі фінансові санкції, зазначив Ігор Коломієць. Стрийщина без алкоголізму. Така акція відбудеться завтра у Стрию на площі Ринок. Розпочнеться захід до дванадцятій годині. Головна мета події, кажуть організатори, це заявити усім небайдужим, що алкоголізм – це смерть. Адже згідно із дослідженням ООН, Україна займає одне із перших місць у світі за рівнем дитячого алкоголізму та швидкістю вимирання нації через залежність від спиртного. Сьогодні у будинку міської ради відбувся круглий стіл на тему «Основні напрямки розвитку освіти у дві тисячі дев'ятому – дві тисячі десятому навчальному році». Про підсумки наради і що вирішили освітяни, розповість Світлана Кренців.
Вже за лічені дні розпочнеться навчальний рік, а це означає час підбивати підсумки робіт, які вдалося зробити протягом літа, та затверджувати нову навчальну програму. Сьогодні в приміщенні міської ради освітяни за круглим столом обговорили основні напрямки розвитку освіти у дві тисячі дев'ятому – дві тисячі десятому роках. Начальник освіти Микола Мазур на обговорення виніс сім основних питань, серед яких роль бібліотекаря в сучасних школах, якість роботи позашкільних закладів, забезпечення ефективної діяльності позашкільних закладів, шляхи впровадження базової програми «Я у світі».
Ну, а якщо говорити про нас, освітян, то зрозуміло, що держава постійно, значить, дбає зараз особливо про розвиток освіти, про її реформування як такої.
Серед питань, які були висвітлені на круглому столі, впровадження у навчальний процес нової дисципліни під назвою «Художня культура». Цей предмет буде викладатися вже з цього навчального року у дев'ятих класах. Це дасть можливість учням більше дізнатися про різні види мистецтва, сам процес художньої творчості, його результати і систему заходів зі створення, збереження і розповсюдження художніх цінностей.
Цей курс є сходинкою до вивчення такого предмету, Як культурологія, який будуть вивчати майбутні студенти у вищих навчальних закладах.
Під час круглого столу було обговорено ще ряд важливих для якісної освіти питань. Це стосувалось підручників, комп'ютеризації шкіл, підвищення кваліфікації педагогів. В кінці зібрання заступник міського голови Таїсія Гайдукевич привітала освітян із початком навчального року.
Я хочу вам побажати сили, здоров'я, терпіння на всі, весь наступний навчальний рік. Я хочу, щоб вам вдалося те, що ви собі на цей рік задумали, <clears throat> щоб ви справилися зі своїми завданнями.
І на продовження теми цього року у програмі фізкультури відсутній норматив із бігу. Що саме будуть робити школярі на уроках фізкультури, ще не встановлено, а лише рекомендовано. У початковій школі нормативів на фізкультурі не буде взагалі. Працівники освітніх закладів поки що очікують затвердження нормативів на фізкультурі. Корупція – явище ганебне, запевняють податківці. Тому запекло борються із цим суспільним гріхом. Митарі звертаються до всіх. Якщо комусь стало відомо про факти корупційних дій з боку державних службовців Державної податкової служби, такі як вимагання або отримання хабара, намагання здійснити протиправні посягання відносно працівників податкової служби, пов'язаних із виконанням ними службових обов'язків, звертайтесь за телефоном п'ять сімдесят один десять. А для того, щоб громадяни мали можливість сприяти правоохоронцям у боротьбі з хабарництвом, телефонуйте до податкової міліції за номером п'ять сімдесят один десять. Здійснюється особистий прийом начальником податкової міліції у Стрийському районі Михайлом Лучинцем. Нагадаємо, що в зону обслуговування податкової міліції у Стрийському районі, крім Стрийського, входить Миколаївський, Жидачівський та Сколівський райони. Кримінальні вихідні. двадцять другого серпня до Стрийської центральної лікарні привезли хлопця з ножовим пораненням. Житель села Конюхова від отриманої травми помер. У скоєному зізнався односельчанин загиблого. Ймовірно, нещастя трапилось через сварку і алкоголь. А от двадцять третього серпня ввечері до міліції надійшло повідомлення про те, що на березі річки Стрий в багажнику автомобіля «Опель Астра» знайшли труп чоловіка. Міліції вдалося з'ясувати, що жертвою є житель села Лисовичі Стрийського району, який працював таксистом. На тілі чоловіка виявили двадцять ножових поранень. Міліція просить усіх, хто двадцять другого чи двадцять третього серпня був поблизу місця події і може допомогти встановити особи злочинців, звертатися за номером сто два. Відтепер за куріння у вагонах пасажирських та приміських поїздів, включаючи тамбури, як і в інших громадських місцях, каратимуть штрафом відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Начальники станцій, вокзалів, локомотивних депо, поїздів та їхні заступники, а також контролери-ревізори пасажирських поїздів та інші посадові особи, які діють від імені органів залізничного транспорту, мають право розглядати адміністративні правопорушення і накладати відповідні стягнення. Розмір штрафу, що накладається, не може перевищувати чотирьох неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а саме від сімнадцяти до шістдесяти восьми гривень.
А лелеки готуються у вирій. Над нашим містом зграя чорногузів проводила останнє приготування до далекої подорожі у теплі краї. Зазвичай у серпні ці птахи, керуючись інстинктом, починають тягнутися на південь. У наших краях зграї переважно налічують від двох до трьох сотень лелек, але іноді можна побачити і значно більші скупчення. На зимівлю лелеки з різних частин Європи летять різними шляхами. Восени прямо над вулицями Гібралтару можна побачити багатотисячні зграї. Далі переліт іде через Марокко, Мавританію, західну частину Сахари. Так що відстань, яку доводиться подолати птахам, становить десять тисяч кілометрів. Ось таким було останнє повідомлення на цю годину. Я прощаюся з вами до завтра. Побачимось, як завжди, о цій же порі. Не забувайте одразу після цього випуску дивитись новини спорту. Нехай вам щастить!
До вашої уваги новини спорту. В студії працює Олег Филик. Мої вітання. Сьогодні в огляді футбольний турнір до Дня Незалежності на Стрийщині. В Івано-Франківську стартує Кубок Галичини дві тисячі дев'ять. Футбольний фанатизм на межі хуліганства. Далі детальніше. Футбольна феєрія. Привітати Україну з повноліттям вирішила і футбольна спільнота Стрийщини. Це засвідчило проведення футбольного турніру, присвяченого Дню Незалежності України, що проходив на місцевому стадіоні «Сокіл». Урочиста частина змагань розпочалася з підняття державного прапора та привітання учасників депутатом Стрийської міської ради Володимиром Борієм і начальником відділу культури та спорту Русланом Каліцуном. Серед команд учасниць були представники Моршина, Дрогобича, Миколаєва та Стрийського району. На стадіоні панувала атмосфера святкового позитиву та спортивної взаємоповаги. Адже всі, хто зібрався тут цього дня, переживали лише одну перемогу – перемогу української державності. Приємно також зазначити, що у фінальному поєдинку стрияни одержали перемогу над командою з Моршина з рахунком три два. А тим часом у селі Пукиничі відбувся фінальний матч на Кубок Стрийщини. Зустрічалася команда місцевого будівельника і футбольного клубу «Дуліби». У доволі легкому для себе поєдинку будівельники без зайвих зусиль одержали переконливу перемогу три нуль. Футзал стартує Кубок Галичини дві тисячі дев'ять. В Івано-Франківську стартує традиційний футзальний турнір «Відкритий Кубок Галичини дві тисячі дев'ять». За вісім років існування цього міжсезонного турніру вперше у ньому гратиме команда з-за кордону. Чемпіон Польщі Хуртап з Ленчиці. Польський клуб складе компанію трьом вищоліговим командам зі Львова – Т В Д, Енергії, Кардиналу, а також чинному володарю трофея «Урагану» з Івано-Франківська. На жаль, до столиці Прикарпаття не приїде білоруський «Граніт», що попередньо підтвердив свою участь у турнірі. Відтак шостою командою стане ще один представник Львова – першоліговий «Лемберг». За результатами жеребкування команди поділені на дві групи по три команди.
У Роттердамі українці розпочали з перемог. Продовжуємо слідкувати за досягненнями наших дзюдоїстів у Роттердамі, а вони є й досить немалі. А саме українці Георгій Зантарая та Ольга Суха з перемог розпочали чемпіонат світу з дзюдо. У вазі до шістдесяти кілограмів Зантарая у першій сутичці здолав Маккензі з Великої Британії, а от Ольга Суха у вазі до п'ятдесяти двох кілограмів перемогла китаянку Хунг Мей. Зазначу, що переможений українцем британець є доволі титулованим спортсменом, на перемогу якого було чимало ставок. На жаль, у категорії до п'ятдесяти семи кілограмів у стартовому поєдинку поразки зазнала Олена Сайко, котра програла Фатімі Зохра з Марокко. Справи фанатські. Масові заворушення в Лондоні. Декілька сотень англійських футбольних уболівальників влаштували масові заворушення в Лондоні до і після матчу Кубка Ліги між місцевими клубами Вест Хем і Мілвол. Один уболівальник отримав ножове поранення в груди. Крім того, фанати влаштували бійки з поліцією. Перші зіткнення відбулися до матчу. В ході зустрічі, що завершилася перемогою Вест Хема три один у додатковий час, фанати цієї команди тричі вибігали на поле. Після гри кілька сотень фанатів команди переможниці напали на поліцейських, закинувши їх пляшками і ракетницями. На місці події було близько двісті двадцять поліцейських, двадцять із них співробітники кінної поліції. Асоціація футболу Англії заявила, що проведе розслідування інциденту і довічно дискваліфікує вболівальників, які брали участь у заворушеннях. А от нам хочеться вірити, що вболівальники донецького «Шахтаря» подібне не вчинять, адже двадцять восьмого серпня в Монако відбудеться матч на Суперкубок УЄФА між переможцем Ліги чемпіонів іспанською Барселоною і володарем Кубка УЄФА донецьким «Шахтарем». Донецьких вболівальників на стадіоні Луї два з вмістимістю вісімнадцять з половиною тисяч, де пройде двобій, буде близько трьох з половиною тисяч, повідомляє газета «Сьогодні спорт». Новини хокею. Юніорська збірна України вирушила до Гомеля. Юніорська команда України з хокею вирушила до Гомеля, де проведе дві товариські зустрічі з командою Гомель Юніор. До Гомеля тренерський штаб везе двадцять два гравця. Решта повертається у розпорядження своїх клубів. А от титулований білоруський хокейний клуб «Брест» відмовився від послуг трьох українців. Білоруси відтепер не розраховують на Миколу Сидорова, Микиту Буценка та Михайла Радецького, пише прес-служба Федерації хокею України. На сьогодні це вся інформація. Я, Олег Филик, прощаюся з вами. Бережіть себе і своїх близьких. Шануємося.
Партнер прогнозу погоди на нашому каналі – приватне підприємство «Макбут». Завтра синоптики теж потішать сонячним прогнозом. Зранку буде тепло, але ближче до вечора небо трохи захмариться. Температура повітря становитиме двадцять вісім градусів тепла. Вітер з південно-західного зміниться на північно-східний і дутиме зі швидкістю два метри за секунду. Атмосферний тиск затримається на позначці сімсот тридцять шість міліметрів ртутного стовпчика.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут», власне виробництво. Металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди. На Нижанківського, п'ятдесят один та Валовій, три три. Ми робимо погоду.